Вітаю. Як нам написано в Біблії, ми читаємо, коли йдеш в Дом Божий, підготуй своє серце до слухання. Ногу, так? Ну, ми більше розуміємо, що ми вухами слухаємо, а не ногою, так? То, щоб почути, про що тут буде мова. Тому що тут не просто лекція, чи якась інформація, чи урок якийсь, а це, можна сказати, спілкування з Богом, так? Спілкування з церквою, з народом Божим. І я пропоную сьогодні цей час, який я маю для проповіді, щоб ми провели в такому більше спілкування. Я хвилин 10-15 дам такий початок, вступ, і потім, можливо, хтось щось додасть, хтось щось запитає, чи хтось щось може заперечить з того, що я скажу. І так ми можемо поспілкуватися, я гадаю, більш продуктивно, так? Щоб ми розібрали цю тему якомога краще, тому що це все, що написано в Біблії, а я хочу говорити про те, що написано в Біблії, це дуже важливо для нашого життя і саме головне для нашого спасіння. Всі хочуть жити хорошо, да? Ніхто не хоче жити погано, всі хочуть, щоб все було як можна найкраще. І сьогодні я пропоную поговорити про таку тему слова Ісуса. І пізнаєте істину, а істина зробить вас вільними. Отже, від чого нас звільняє істина? В контексті цього місця написано, що від гріха. Тобто ми були раби гріха, а тепер ми вільні від гріха. Ми вже не зобов'язані грішити. Але ще є, від чого нас звільняє істина, яку нам дає Ісус, це від страху. Страх – це дуже така неприємна почуття, неприємне. Ми не хочемо переживати страх. Ну хіба що коли ми йдемо на американські гірки, да, то ми спеціально, щоб трошки там у нас драйв якийсь. Але це безпечний страх. Ми знаємо, що це все гарно закінчиться. Погано, коли ми боїмося, тому що ми знаємо, що буде біда, що буде проблема. І страх взагалі, він має прямо чи посередковано, це завжди будь-який страх, це страх смерті. Чи то перед темрявою, чи перед різкими звуками сирени, або через нестачу їжі, чи будь-яких інших потреб. Ну, завжди це страх, що ми можемо померти. А істина, яку відкриває Ісус, звільняє від будь-якого страху, тому що вона робить нас невразливими до зовнішніх обставин.
Основна причина, чому ми тут, я думаю, тобто в церкві, я думаю, що ми хочемо жити вічно. Так? Тобто це наша основна мета. І Ісус пообіцяв нам вічне життя, і ми повірили Йому. Тому ми тут. Він не просто дав обіцянку, Він показав приклад, ставши первістком із мертвих. Ми знаємо, що Він воскрес, і коли учні побачили порожню могилу, вони стали сміливими. Вони, пам'ятаєте, вони боялися, сховалися, а потім вони виходили і сміливо проповідували. І їх переслідували, їх вбивали, їх наказували, але вони йшли і вони мали цю сміливість. І наша віра – це якраз і є запорука тої свободи, яку нам дає Бог. І ми читаємо, що ті, хто через страх смерті все життя перебували в рабстві, вже звільнилися. Ми вже не раби, ми вільні і домашні Богу, як каже Ісус. Він вже каже, я не називаю вас рабами, я називаю вас друзями. І це стає можливим саме через віру в Воскресіння. Ми знаємо, що якщо Він воскрес, то і ми також воскреснемо. Але для цього потрібно мати віру. І як ми читаємо, що віра від слухання Божого Слова. Я думаю, що ви всі знаєте ці слова, але знаєте, як Петро казав, що я, поки живу в цьому тілі, я вважаю за свій обов'язок нагадуванням тримати ваш здоровий глузд у бадьорості. Тому що деколи ми можемо забути те, що ми знаємо. І тоді виявляється так, ніби ми й не знали цього. Тому деколи ми приходимо сюди і ми поновлюємо наше знання, відновлюємо, підтверджуємо. І саме вірою ми досягаємо воскресіння з мертвих, тому нам дуже важливо постійно підтверджувати нашу віру. І ми знаємо, що без віри догодити Богу неможливо. Тому що потрібно, щоб той, хто приходить до Бога, в першу чергу вірив, що Він, тобто Бог є. Ну, взагалі це здається очевидним, але не всі люди, і навіть ті, котрі приходять до церкви, вони вірять, що Бог є, по факту. І І те, що Він воскрес. А чому я так кажу? Тому що нам деколи нам здається, що ми віримо, але саме випробування, які приходять на життя, вони показують справжню ситуацію. Знаєте? Тобто нам здається, що ми вже в церкві кілька років, ми вже віримо, ми вже знаємо, можемо цитувати, розказувати іншим. Але приходять обставини, і вони виявляють, що ні. Оцей страх, який з'являється, він якраз і є тим індикатором, який показує рівень нашої віри. Чи вона є, чи нам тільки здається, що вона є. І це дуже важливо. Тому що дуже погано обманювати самого себе ще гірше. Коли ми думаємо, що в нас щось є, а в нас його по факту нема. Тому сьогодні ми говоримо про те, щоб як нам отримати оцю віру, яка звільняє нас від страху і дає нам надію на спасіння. Я зараз хочу сказати про який страх я маю на увазі. Ми всі люди, нам властивий страх. Це нормальна реакція на обставини. Тобто, якщо щось відбувається загрозливе, ми лякаємося, і це нормально. Але проблема в тому, я зараз говорю про той страх, от як, знаєте, чим депресія відрізняється від просто печалі, чи якогось розстройства, да, тимчасово. Тому що депресія – це такий стан довгостроковий, який триває довго. А печаль, вона проходить. От ми можемо там, день ходити такі сумні, да, чи там нам важко. І на наступний день це все нормально. А депресія – це місяцями, коли ж воно проходить. Так і тут страх приходить до нас. Якісь обставини, вони можуть нас лякати. Але якщо це на постійній основі, якщо ми під цим тягарем живемо постійно, про цей страх я зараз кажу. І від цього страху нас Бог звільняє, якщо ми віримо, якщо ми знаємо істину про Воскресіння Ісуса, якщо ми віримо про те, що Він воскрес, віримо в те, що і ми воскреснемо в свій час, тоді ми вільні. Знаєте, як каже, пам'ятаєте таке місце, що «Поскорбев немного, если нужно, от различных искушений радуйтесь». Да? Ну, буває. Тобто це все нормально. Я не про це кажу, що ми не можемо лякатися. І якщо кажуть, що праведник сміливий як лев, це не тому, що він якийсь супергерой, а тому, що він вірить, що навіть якщо помре, то він оживе. Тобто він нічого не втрачає. Пам'ятаєте, як Павло казав, для мене смерть – це надбання.
Для невіруючих це безумство, а для віруючих то Божа сила. І сама легенда це і постійно мати на увазі в своєму побутовому житті. І поки є час, ми маємо нагоду саме стверджуватися в цій вірі. І ми маємо також перевіряти себе, чи ви у вірі. Якщо ні, то питання, на що ми розраховуємо. І для чого ми сюди приходити? Просто послухати гарну музику, поспілкуватися з приємними людьми, так? Випити каву в кафе, так? Це не основне. Це добре, що в нас є така можливість, але все це, воно має бути для того, щоб ствердити нас в вірі, через яку ми спасаємося, через яку ми маємо душевний спокій все своє життя. Ви знаєте, що багато страхів в нашому житті, вони надумані. Треба пам'ятати про це. Тобто вони не є такими страшними, і проблема людей саме якраз в тому, що часто люди, вони бояться того, чого не варто боятися, і навпаки, проблема в тому, що люди не бояться того, чого якраз боятися варто. А варто боятися саме, тобто люди не бояться грішити, наприклад, так? Не бояться втратити віру. Ну, ми живемо в такому світі, що він нас захоплює. Він захоплює своїми всякими цікавими речами, побутовими, тікучка, як ми кажемо, да? І ми якось більше звертаємо увагу на це. А наша увага, вона таку має властивість, що вона не може захоплювати все зразу. Вона на чомусь одному концентрується. Тобто, якщо ми концентруємося на побутових проблемах, то це є якби наше те, чим ми живемо. І дуже важливо не втратити оцей фокус, тому що написано, що грішник утікає, коли за ним ніхто не женеться. Щоб в нас не було такого, що в нас, в принципі, немає небезпеки, а ми в страху якомусь чи переживаємо. Для цього, щоб нам уникати таких проблем, я думаю, що нам треба розуміти таке поняття, як гігієна духовного життя. Наша віра, вона визначає наш світогляд. І вірити можна не тільки в Бога. Наприклад, атеїсти, комуністи, вони теж віруючі, вірять. Тобто основою їхньої філософії є віра в щось. Пам'ятаєте, в Радянському Союзі ми вірили там в комунізм, в світле майбутнє, І, знаєте, ця віра, вона рухала мільйони людей, штовхаючи їх і на подвиги, і на злочини. Тому що, коли людина вірить, вона може багато, вона дуже потужна в своїх діях. І навіть зневіра – це також є віра. Віра в те, що все марно, що нема ні в чому сенсу. Єдине, що тримає людину, яка зневірюється, це закладений Богом інстинкт самозбереження. Я вам пропонував відео подивитися, якщо хто дивився, там про одну відому атеїстку бувшу. Вона пройшла складний шлях, Аян Гірсі Алі. Дуже цікава історія її життя. Вона народилася в Сомалі. Вам щось говорить така країна? Коли я чую Сомалі, мені зразу пірати. Це якась дика країна, страшне щось там, мабуть. Ну, мусульмани, там мусульманський вплив дуже сильний. В дитинстві, можна сказати, в юності вона зазнала насилля в підлітковому ще віці. Потім вона дуже активна, така розумна, і вона була активісткою мусульманського братства, є така організація радикальна. І уявіть, людина, яка виросла в такій атмосфері, в такому світогляді, вона вірила в це, вона була дуже активна. І в якийсь момент вона розчарувалася в ісламі і стала атеїсткою. Переїхала в Європу, втекла, можна сказати, в Європу, тому що іслам це дуже серйозно, це така. І вона стала атеїсткою і, знаєте, дуже відомою атеїсткою. Якщо ви знаєте, є таких чотири вершника атеїзму. Є такий термін. Ну, це самі найвідоміші атеїсти. Річард Докінз, з яким була дискусія в неї на цьому відео, це один із цих вершників. Якщо сказати, що це за люди, це люди, які по впливу, ну, в світі інтелектуальних еліт світових, це як президенти, так? Тобто, якщо ми знаємо, там Зеленський, там, да, хто у нас, Трамп, це в політичній еліті, так? То це люди, які в духовних таких елітах, можна сказати, не в духовних, а в інтелектуальних. І вона стала поряд з цими людьми, тобто вона була на такому рівні атеїзму, вона їздила по різних країнах, говорила світ, ну, про іслам розказувала, проти ісламу виступала. Звичайно, вона була в небезпеці, тому що вони зняли документальний фільм, і режисера цього фільму вбили. А вона якби, залишилася жива, але вона постійно під охороною знаходиться, тому що їй загрожує небезпека.
І от представте, от вона жила вже так, вона перейшла в атеїзм, але вона розказує, що в неї була постійна депресія, тому що в неї не було сенсу для життя. Вона була активна, ну, така, потенціал в неї був, але не було сенсу, розумієте? І коли вона критикувала як атеїстка всі релігії, і в тому числі іслам і християнство також. Вона виступала з цією критикою поряд з цими атеїстами відомими, була в їхній команді, можна сказати. І вона звернула увагу, що якщо мусульмани загрожували вбити її, наприклад, то християни за неї молилися. І вона побачила разючу різницю між цими релігіями. Тобто, якийсь час вона релігія це не варто уваги для неї було. А коли вона побачила цю різницю, чим відрізняється іслам від християнства, вона зацікавилася християнством і вона розібралася з цим. І це була взагалі сенсація, коли вона покаялася в 23-му році, вона оголосила, що вона є християнкою. І в цьому відео ви можете подивитися, як Річард Докінз, він намагається довести їй, що це все блажь, це дурниці. І як вона дуже розумно і мудро його опровергає, аргументує свою віру і чому вона так відноситься. Тобто це такий шлях дуже цікавий, коли людина, по-перше, побачила різницю, коли ті, яких вона, можна сказати, проти кого вона виступала, не погрожувала, а саме молилася. Це дуже вражає, знаєте. І Ісус нас цьому вчить. І коли в нас немає цього страху, ми здатні так робити. Коли людина боїться, вона обороняється, вона агресивна, вона нападає. А коли людина не боїться, вона себе гарно почуває. І вона це бачать ті люди, які її оточують. Тому це свідоцтво для людей, які нас оточують, наша впевненість, наш спокій в важких обставинах. Це гарне Євангеліє, я хочу сказати. Тому я хочу сказати, що нам важливо про це пам'ятати в нашому житті. І як я вже казав, віра приходить від того, що ми слухаємо. В радянські часи люди слухали пропаганду, і це формувало їхнє життя. Сьогодні інформації ще більше, і якщо ми споживаємо все підряд, це неминуче впливає на нашу душу. Ми ж не їмо гнилу чи брудну їжу, бо знаємо, що це небезпечно. Але в інформаційному плані ми часто поводимося як немовлята, які тягнуть до рота все підряд.
Ми маємо дбати про своє духовне здоров'я. Як каже апостол Павло, полюбіть чисте словесне молоко, щоб через нього зрости для спасіння. Отже, давайте підсумуємо все, що я сказав зараз. Перше. Корінь усіх страхів – це страх смерті. Від побутових тривог і до переживань про завтрашній день – усе це відлуння нашої вразливості природної. Друге. Істина дає свободу. Ісус не просто пообіцяв вічне життя, Він продемонстрував перемогу над смертю на власному прикладі. Це робить віруючих людей непереможними. Саме віруючих людей, якщо ми віримо. Третє. Віра – це не почуття, а стан. Праведник сміливий, як лев, бо знає, навіть смерть для нього це не кінець, а надбання. І четверте – це інформаційна гігієна. Віра приходить від слухання. Те, чим ми годуємо свій розум, тобто новини, пропаганда або Слово Боже. І це визначає наш світогляд і дає відповідно внутрішній спокій або тривогу і страх. І нарешті, нам потрібно визначити правильно наші пріоритети. Ісус каже, шукайте найперше Царство Божого, а все інше додасться вам. Амінь. Ну, все, що я хотів сказати, і хотів би почути, що ви думаєте про це. Я там просив, щоб ви запитання свої підготували. Можливо, з чимось не погоджуєтесь, я також думаю, це нормально. Ми, люди, можемо помилятися, якраз ми тут збираємося, що можемо поправити один одного. Так що, якщо є якісь зауваження, додатки, може, власне свідоцтво якісь, то будь ласка. Так.
Вже скінчив, так?
Да, ну я ж прошу, хто може додати. Ми ж можемо тут спілкуватися, я гадаю, у нас ще трошки час є, так? Це не сильно.